Мої вітання. Приїхала така от машинка. Нібито нічого складного, я так собі подивився. По фото, відео клієнт скинув там день-два роботи. Звичайна халтурка безобідна. Але перше, що окрім передньої частинки, тут ще є от ерундовинка по дверці, чуть-чуть підправити, не проблема взагалі. І ще одна от така от ерундовинка по дверці. Треба побавитись, трошечки лишнього часу займе. Основна проблемка в тому, що я складав колись такі машинки, але я ніколи не робив капота. І я навіть ніколи на нього не дивився. А він, виявляється, алюмінієвий. А ще в нього отут добряче жмакнута силова. І мені здається, що просто так воно не вилізе, його треба різати. Починаю з того, що мені потрібно оцю полку витягнути, бо фара в неї трошки вперлася і пошкодила. Ось відносно стакана, діагональка на кріплення фари. Те ж саме беремо на іншу сторону, на биту сторону. І отримую от в районі пів сантиметрика потрібно підтягнути. Потім ще собі оцей отвір проконтролюю. Ну, тут не біда, воно легенько підійде, тут взагалі проблем нема. Трішки підрівняв я внутрячок. Оце, що я варив, ліпше б я того не робив. Зразу було відрізати і спокійно то все відкліпувати. Оці шви, вони ж, зрозуміло, негативно вплинули на алюміньку і трошки ускладнили мені роботу. Ось зовнішня частинка теж вже якийсь плюс-мінус вона свій вигляд отримувала. Ну, тут ще доробляти і доробляти. Оці моментики є. Хоче всадитися, бо дуже розтягнені гулі поробилися. І ще десь отут гулька. Ну таке, хоче воно ще попрацювати з ним. Поки що я взявся за капот, оскільки тут в мене вільно і була можливість десь чи дошку поставити, потиснути, погратися з ним.
І зараз все-таки мені потрібно перед зібрати. Тут вже особливо по капоті щось десь тиснути не треба, упори ніякі робити не треба. Тут же чисто підрихтувати до кінця, виставити. Тому достаю я крило, остаточно це все збираю. Буде перед готовий, тоді буду доробляти вже капот. Підкинув крило. Гірше, ніж по заводу, воно не стало, але воно мені взагалі ніяк не подобається. Показую варіант заводу. Тут якби все класно. І внизу ось таке ось провалля. Крило провалене під дверку. В мене виходить, ну тут підігнеться, тут таке ерундовинка. Тут, в принципі, стає все нормально. Тут роблю то саме провалля. При тому у мене оце місце відтопирюється. Торчить на дверку. Якщо я тут не зрівняю, то сюди по всій площі в районі 2 мм крило торчить над дверкою. І я з цим не можу зробити взагалі нічого. Тому що тут в крила отака от силова, з якою я поборотися не зможу взагалі ніяк. Я ж не можу все зробити гарно. Бачите, отам на кріпленню є шайбочка. Така пластикова шайбочка в мене завалялася, вона має десь в районі 2-3 мм. Так от я її туди підставив, бо навіть до цього вигляду я не міг крило натягнути. Отак я відмучився з ним. І кожен раз я тут крило припідняв, отам мені втік зазор. Витягую отой нижній зазор, мені крило автоматом сідає до долини. Десь на регулюваннях, на отворах, скільки б де би я його не піднімав, якщо я виставляю зазори, воно мені автоматом сідає на низ. Аж та шайбочка мене вирятувала. Тут капотик потрібно ще доопрацювати, крило підрегулювати. В принципі, все класно. Єдиний моментик, капот отут хоче просто піднятися. Якщо він підніметься, він автоматом мав би трошечки збільшити отут зазор. І тоді в теорії все буде класно. Оцього кронштейника під бампер немає, тому немає сенсу далі продовжувати роботу попередку. Так склалося, що ця дверка вже була роблена.
Тут є трохи на ній шпаклівки, це все треба буде зривати, воно, звичайно, ускладнить мені роботу. Ну от, покажу одразу ж. Ось сліди ремонту є, які явно видні. А те, що там ззовні, ну, воно під фарбою сховане. Зняв накладочку, звичайно, одразу ж всі кліпси пішли в аут. Зняв її, бо треба ось тут підтягнути, і, відповідно, тут ямка, її потрібно підрівняти. Повитягував я дверку, крило, там всередині арочка, оцей пластик, він не цілком правильно стоїть, він трошечки покоцаний. Ну, але під нього, якщо гарно його притиснути, то можна й мірятись. От так я примірявся. Тепер на рахунок дверки. Я то її зробив, але тут був кантик, і я той кантик трошечки попіднатягував спотером, тому що посерединці хлопун, щоб його забрати, мені потрібно було зробити оцей кантик. Іншим боком ніяк не виходило. І тепер я глянув на іншу сторону, а там його майже не видно. Тобто оцей верхній чітко проглядається, а тут так ледь-ледь там на світло його видно і так під руку майже не відчувається. Знову я повернувся до передньої частини, попрацював з крилом. Не знаю, чи це воно мене зробило, чи це я його зробив, але отут, якщо я припіднімаю капот так, як він мав би бути, у мене у цьому місці все стає шикарно, тому що зараз тут зазори поганенькі. Стик з дверкою. Він мене відмучив капітально, але, як бачите, зараз тут майже ідеал. Взагалі нема до чого придертися, все шикарно і дуже класно. Стало крило на своє місце. Ось тут мені прийшлося розпиляти, щоб максимально його попхати на сторону допереду і максимально припідняти вверх. Поставив ще під болтик шайбочку, щоб вона той великий величезний отвір прикрила. По ідеї, я вже завершив з крилом. Тепер мені залишається лише збирати перед. Є решітка отам далеко, є ото кронштейники вже клієнт підвіз. Підкинув я трохи детальки. Проблемка. Проблемка в бампері. І то проблема серйозна. Ось гляньте, як він стоїть. І ніяк інакше він не стає, а проблема в тому, що от видно, як він пішов на сторону. І от така штука. Якщо я його зчіпаю на своє місце, він настільки тисно, що він просто вириває оцей от пластик.
Вириває все, витягує і, відповідно, все терчить. От така штука. Вліпив я той бампер, нарешті він став. Ну, він не то, щоб дуже все чітко класно, але як для рога, та ще й для Тайвані, може бути. Тут ситуація трошечки гірша. Трошечки гірша, але, повторюсь, як для Тайвані і на рогові, на них оригінал не завжди так стоїть. Тут питань ніяких. Питання лишається ось тут. От капотик трошки вище, треба крило підняти, його підняти не гон. Хіба чуть-чуть приопустить. Але якщо приопустить, в мене тоді отут бідося. Ну, тут таке, тут можна поправити. Але отут виходить бідося. Тут повна бідося. От по висоті капот хоче тако стояти і не інакше. Хоче перегнутися іменно оце місце. Тут, щоб щось зробити, це тільки різати. І якщо вже різати, то оце припіднімати і зразу отут зубчик треба зробити. Підрізати, бачите, воно так негарно воно. Ну, таке, то я ще буду говорити з клієнтом, що він скаже, як він захоче. По ідеї, можна лишати так. А так, в загальному, передок набраний, зроблений досить так непогано. А, ну так, ще я не брався за капот. По капоту ще отуто треба його трошечки поздувати. Оці шишки позабирати. Як тут все страшно. Дуже і дуже виглядає страшно. Ну, я старався якнайкраще, а вийшло як завжди. Як завжди, в мене отут оця от частиночка закоротка вийшла. Прийшлося зробити отак декілька приварок. Ну, на щастя, оцей капотик він має по заводу герметик. Так що той герметик має всі мої косячки заховати і плюс-мінус воно би якось мало виглядати. Там би ще здалося його трошечки відчухати, серебрянкою задути, щоб хоч на око воно якось виглядало більш цікавіше. Зробив я вже машину, поправив дверку. Кантик так візуально він ще трошечки видніється, але він вже плавний. Я це все переробив. Кантик плавний. Під рукою він чується досить так плавно, але візуально він такий ще видно трохи гострячок. Ось так я людина щедра, ще для маляра роботу залишив, він це все поправить, він це все доведе до пуття. Попередку теж постягував це все, поскладав, получилось досить так непогано.
Капотик підрівняв, ще з ним трошки попрацював. Тут от залишилася ямка. Це вже як я поздував всі гулі, вона тоді вискочила і фактично вже з нею я пробував, ще грався, ну нічого зробити не зміг. Те ж саме робота для маляра, він все поправить. Бампер натягнув, добряче я з бампером промучився, став він досить так непогано. Оцей от косячок, казав клієнт нічого не чіпати, залишити все так, як є. Ну і по дверці, я не пам'ятаю, показував чи ні, але повитягував я оці всі косяки. Ось відносно все гарно за під лице. Ну як за під лице? Так, чуть-чуть злегка крилишко стоїть над дверкою, але в загальному воно повторяє усі форми дверки. Ну і, звичайно, отут теж попідгинав, до батона дотягнув. Ще тут от була така глибоченька м'ятинка, ну поки я грався з бампером, я її чуть-чуть витягнув, решта лишається для ПДРщиків. І отут крило не дуже гарно стоїть відносно капота, теж ПДРщики це вже дотягнуть, дороблять, бо якщо я влізу туди своїми руцями, то боюсь, що буде біда. Отака от була цікава робота. Всім до зустрічі, хай Бог благословить Україну.